Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у мене заготовка на зиму з переросших огірків. Часто буває, переростуть огірки та викидати дуже шкода. Такі великі в банку не закриєш. А є один спосіб, який я вам пропоную. Нарізаємо кубиками, якими нарізаємо в салат. Нарізані огірки викладаємо у півлітрові баночки, а можна і в літрові, в залежності, скільки ви використовуєте за один раз. За бажанням можна додати кріп, перець і часник. Я нічого не додаю, тільки заливаю маринадом. Закип'ятити воду і залити кип'ятком огірки і оставляємо на двадцять хвилин під кришкою, накриваємо рушником. Через двадцять хвилин злити воду і на тій воді зробити маринад. На один літр води ми додаємо сімдесят грам солі, це є три столових ложки. п'ятдесят грам цукру, це є три столових ложки без гірки. Цукор, сіль і воду довести до кипіння і в кінці додати сімдесят міліграмів оцету. Прокип'ятити ще три хвилинки з оцетом цей розсіл і можна заливати наші баночки. Баночки стерилізувати не потрібно, залити розсолом і закрутити ключем, закутати рушником і витримувати до охолодження. Користуйтесь таким рецептом, це дуже економно і до того ж огірки не викидаєте. А якщо вам сподобався рецепт, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, це допоможе моєму відео попасти в рекомендоване. Всім мирного неба і найголовніше здоров'ячка!